Чим треба хвалитися? Апостол Павло каже так: якщо я і буду хвалитися, то буду тільки хвалитися Христом, Господа мого Ісуса Христа, на якому я розп'ятий для цього світу, а світ розп'ятий для мене. Апостол Павел каже, якщо я буду хвалитися, то буду хвалитися немощами моїми. Немощами, своїми недостатками буду хвалитися, бо коли я немічний, тоді Богові даю можливість робити роботу в моєму житті. Апостол Яків каже, нехай хвалиться брат унижений висотою своєю. Всі хочуть бути круті, всі хочуть бути ділові і гонорові. І всі би хотіли хвалитися своїм гонором і своєю крутістю. А Господь каже, хай хвалиться брат уніженням своїм, не грошима, не машиною, а уніженням своїм. Оце похвала. Хвалися тим, що тебе унизили, хвалися тим, що тебе обізвали, хвалися тим, що тобі сказали, що ти ніщо, бо ти страдаєш за ім'я Ісуса Христа. І ще хочу сказати, написано у Єремії, 9 розділ, 23 вірш. Там є така заповідь. Нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, нехай не хвалиться сильний силою своєю, нехай не хвалиться багатий багатством своїм, но хвалящийся хвалися тим, що ти знаєш і розумієш, що я, Господь, творящий милість, суд і правду на землі. Оцим хвалися. А апостол Павел каже, хвалящийся хвалися чим? Господом.